До війни в нас їх було, мабуть, що 3 роки поспіль, а це вже повоєнний, скажімо так. Дай Бог, що наступний вже буде мирний.
Фігуру ведмедя з соломи минулого тижня встановили біля траси на околиці села Смолин Гончарівської громади. Ідею Віталія Рудника, голови громади, втілили спільними зусиллями. Рятувальник Микола Терновий, фермер Андрій Ткаченко, староста Іван Смирнов, депутат Олександр Петренко та багато інших.
Хай буде, радує діток, і не тільки діток, а й дорослих.
Ведмедик висотою близько 3 метрів. На голові в нього камуфляжна кепка, на грудях шеврон Гончарівської громади, у лапі тримає синьо-жовтий прапор.
Хтось скаже, а дурні, хтось скаже, а для чого. А так, в принципі, побудьте тут півгодинки і побачите реакцію хлопців, які тут проїздять.
Хто допомагав встановлювати ведмедика і чи буде у нього подружка в цьому році, читайте у газеті.
ВісникЧ. А що ж іще?